Так, жіночі шкарпетки, що тут по цінах? Покажіть ось сюди поближче, щоб ми
Давайте.
Значить, приблизно дев'ятнадцять гривень пара і буде мікс.
бачили, що тут є. дев'ятнадцять гривень!
Буде мікс.
дев'ятнадцять гривень!
Да.
Так, мікс п'ять кілограм, це німецька Еsmara, німецький бренд.
Ну я знаю цей бренд. Це дуже класний.
Ось тут різні такі упаковочки, різні кольори.
Дивіться, по дев'ятнадцять гривень пара. Носки, де ви таке знайдете? Це жіночі, чоловічі. Де чоловічі?
Це, ні, це все жіночі, це сітка жіночих, ми тут розділили, так, це дитячі, для самих маленьких діток.
Це все жіноче. Це дітські. По скільки вони взагалі?
Ці, ці шкарпетки у нас йдуть три кілограми, тисяча сімсот шістдесят гривень за цей лот, кілограм п'ятсот вісімдесят сім гривень. Приблизно скільки тут одна штучка?
За десять гривень.
Коротше, да, десять гривень десь за одну пару.
Дітська пара носків, десять гривень.
Це взагалі воно настільки.
Да блін, наберіть собі на цілих скільки, бо дитина буде рости, от, а тут вже ж по розмірах можна ж теж брати.
Там ростовочка, да.
Там розмірна сіточка, так.
Супер. Оце взагалі класно.
А це чоловічі у нас.
Це чоловічі. О, дівчата, це ж ви будете точно шукати, що чоловікам дарить.
Так само шістсот сорок,
Ось дивіться, носки.
шістсот сорок гривень за кілограм, приблизно десь двадцять сім гривень за пару. Тут такі
двадцять сім гривень носки, а це обалденна якість.
є як звичайні чорні,
А з нашими трусами.
Ага.
Який тандем.
є от такі, типу, з Нетфлікса,
Оце я теж. А скільки тут треба мені взяти, щоб я взяв по оптовій ціні?
п'ять кілограм мінімум.
п'ять кілограм я беру, і в мене буде по...
три двісті буде.
по... Бляха, забув вже ціну. По двадцять сім.
сім гривень приблизно за пару, так.
По двадцять сім гривень буде пара. Я візьму е, п'ять кілограм.
Ось такі є
Чи скільки кілограм? О, оце прикольні, кстати.
новорічні. Ну, є як, як
На вечірки.
Оці вообще обалденні.
На вечірки прикольно.
Так, а в принципі, просто ходить під кросовки.
ну і такі. Ну да.
Це коли дуже хочеш сподобатися комусь, щоб
Давайте, знаєте, як мені? Мені...
Або така, типу,
запомнили.
Ми...
неделька. Собі взяли сім пар на кожен день.
А я так і беру.
І все.
Я інколи беру, знаєте, як беру. Вони грязні, викинув, нові одягнув.
Ну да. Це так навіть вигідніше, чим оце, а світло дороге яке.
А що, світло? Да, стиралку, бо вона поки два часа постирає, то вже і лучше купити нові.
Ну, так, я думаю, що дешевше це викидати зараз.
<laughs> Ні, а давайте мені складемо тоді ростовку. Е, як це вас там?
У нас бу...
Е...
тут є три, е, вірніше, два розміри, тридцять дев'ять сорок два і сорок три сорок шість.
А, ну так нормально.
Тобто можна, е, ті, хто до сорок другого бере перший,
Все супер. Ой, падає щось.
А то продадуться.
о, вже так,
Продадуться скоро.
Ну дивіться, це бренд Ліверчі, а жіночий це Еsmara.
це...
Ну це дуже класні бренди. Це я особисто знаю.
А ще є у нас підліткові.
Так, це я сюди, поки потім мені складете.
Ось такого плану. Такі модняві, з такими полосочками підліткові.
Дивіться, на мені які, бачите? Це теж тут брав. Ось. І ось вони. А по скільки ці я забув?
Модні.
Це жіночі, це...
А це підліток. Тут, е, тут у нас е, дев'ятсот сорок за п'ять кілограм. Е, приблизно не написали. Тут десь, десь двадцять гривень може за одну пару.
Коротше, двадцять одна гривня.
дев'ятнадцять двадцять за одну пару.
Одна пара, двадцять одна гривня, в шокі. Де такі ціни?
Тут, тут так само сім штук собі на цілий тиждень дитині є шкарпетки.
Оце так роблять бізнес. Люди, що ви розуміли, ви думаєте, як робить бізнес? Ви шукаєте оптовий склад. Ось я вам його знайшов. Ми тут домовляємося, за який я товар собі хочу. Ось я взяв там, наприклад, носки, нижню білизну, ну, що я захотів. Тут є і взуття, і верхній одяг. Ми домовились за оптову ціну, бо мені треба конкретно кількість одиниць взяв. Я взяв там, наприклад, п'ять кілограм носків.
По двадцять гривень вийде, по двадцять сім чоловічі. У себе буду продавати по сто сорок дев'ять. Так взагалі шикарно. Оце так і робиться бізнес. Націнку поставили, і ви розвиваєте економіку. Fini точка U A, я вам залишу сторінку. Е, кон- Комунікуйте, кому актуально, розвивайте бізнес.